Цього тижня традиційна велоінспекція перевірила мікрорайон Каскад. Зокрема, міські чиновники разом із керівниками комунальних підприємств та представниками департаменту освіти проінспектували школи, садочки та чи облаштовані в них укриття. У ліцеї номер 10 діти навчаються у дві зміни. Попри те, що учнів тут майже 1500, місця в укритті вистачає усім. Також школа уже підготувалася до зими.
До опалювального сезону школа, тобто ліцей готовий повністю. Всі повірки лічильниками пройшли. Зараз чекаємо на пломбування з теплокомуненерго. Так що теплом ми будемо забезпечені повністю.
Далі за маршрутом ліцей номер 25. Тут облаштували сховище у підвальному приміщенні.
Дітей в школі є 1600 нас, навчаємося в дві зміни. Ну, в першу зміну 800 чоловік поміщається в нас. І в другу зміну менше 500, тому що в нас є ще одне укриття – це актова зала, де дітки перших класів і третіх класів йдуть в актову залу.
Починаючи з 2022 року, укриття у садочках та ліцеях нашої громади повсякчас удосконалюються, каже заступниця директора департаменту освіти Світлана Пашкевич. Адже це безпека наймолодших жителів Івано-Франківської МТГ.
Якщо ми робили у 2022 році і частина 2023 року ми робили капітальні роботи, це були капітальні ремонти, облаштування, то зараз ми працюємо над покращенням умов, тому що вони все рівно експлуатуються. Зараз у нас на меті облаштувати усі найпростіші укриття хорошими вентиляційними системами, тому що кисень – це надзвичайно важливо.
Поки дозволятиме погода, міські чиновники і надалі інспектуватимуть мікрорайони Івано-Франківська. Цього разу Каскад перевірку пройшов.
Це район більш-менш, тобто упорядкований, але є багато моментів. Вже дещо краще з вивозом сміття великогабаритного, інших речей, але ще потрібно в цьому напрямку працювати. Подивилися стан мікрорайонів, розкопок зараз побільшало, зважаючи на опалювальний сезон, тому що йде підготовка до опалювального сезону. Ну, все під контролем. Основна проблема – брак робочих рук. Більше 300 сьогодні хлопців наших комунальних підприємств воює в лавах Збройних сил України. Це дається в знаки. Але, в принципі, місто доглянуте і місто упорядковане.
Інспекція на колесах традиційно відбувається в Івано-Франківську щотижня. Відтак міські чиновники мають можливість на власні очі побачити проблемні моменти у різних мікрорайонах і дати доручення, аби їх вирішити. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.